Російські удари по Варві, Чернігову та прикордонню, створення нових груп протиповітряного захисту з-поміж учасників ДФТГ. Історія жінки, яка на замовлення прибирає могили на кладовищі. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Легких поранень зазнала 38-річна жінка, пошкоджені 8 квартир у двоповерховому будинку та легкові автомобілі. У трьох сусідніх багатоповерхівках вилетіли шибки, погнулися ворота навколишніх гаражів. Такі наслідки атаки російського БПЛА по одному з житлових кварталів Варви у ніч на 17 червня. Як розповів Суспільному заступник селищного голови Андрій Галушка, вибух стався після того, як безпілотник застряг у гілках дерев за кілька метрів від багатоквартирного будинку.
Це дитяче. Вікно, батарею у нас би повбивало б тут. Буває, я з дітьми тут лягаю спати. Це ось да, вибило тут вікно, потолок он поплавився, як ми не згоріли взагалі тут, я не знаю. Чудом, просто чудом. Тому що дом дерев'яний, що не було пожара.
Пошкоджений завод «Поліська курочка», кінний спортивний клуб, незначні пошкодження у 5 приватних будинках і вибиті шибки у багатоповерхівці. Такі наслідки російського ракетного удару по Чернігову, який стався вночі 17 червня. Як повідомляли у прес-службі міської ради, загиблих і травмованих не було.
Постраждав тут консервний цех, холодильники, складські приміщення, а також магазин і виробництво переробки яєчного порошка. Все це згоріло. І також пострадав будинок офісного приміщення. Вибиті всі шибки, пострадали сонячні панелі, всередині повиривало двері, вікна хвилею. Але все одно будемо жити, хай вони здохнуть. Відбудуємо, все будемо працювати. Курочки, на жаль, погибли, <laughs> ну що зробити, нічого.
Хотів би покращення техніки та спорядження, а також залучення більшої кількості людей. Однак до затверджених змін ставиться скептично. Так боєць ДФТГ із позивним «ДОК» реагує на постанову, яку 11 червня затвердив Кабмін. У ній йдеться про реалізацію експериментального проєкту щодо створення груп протиповітряного захисту, які формуватимуть з-поміж учасників добровольчих формувань територіальних громад. Як ідеться на сайті Міноборони, основним завданням таких груп буде протидія повітряним загрозам, зокрема ударним безпілотникам. Учасники груп протиповітряного захисту матимуть соціальні гарантії, передбачені для військовослужбовців, включно з грошовим забезпеченням, пільгами та страховими виплатами.
Нові групи протиповітряного захисту дадуть змогу більш ефективно відбивати повітряні напади з боку РФ, під час яких останнім часом росіяни використовують все більше безпілотників і вони летять на висоті понад 2 кілометри, сказав колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ Ігор Романенко. За його словами, ці групи формуватимуть з людей, які не підпадають під мобілізацію.
Є фахівці, там якісь звільнені, але по тим чим причинам не попадають під мобілізацію. Але вони проживають і бачать, як наносяться удари повітряними засобами ворожими, в тому числі шахедами. По там та місцям, от я сам попав під такі, там, де проживаємо, там, де працюємо, по дорозі і так далі.
Без електрики, водопостачання та зв'язку. Так близько півмісяця жили люди у прикордонних селах Грем'яч, Камінь та Кам'янська Слобода, що на Новгород-Сіверщині. 2 червня російська армія обстріляла і фактично знищила підстанцію, яка живила низку прикордонних сіл, розповіла речниця Чернігівобленерго Катерина Дроздова. За її словами, відправити туди людей і техніку, щоб відновити електропостачання, було неможливо через безпекову ситуацію.
Світла нема, води нема, зв'язку нема, скорої нема. Худобу продаємо, то що може, нам прийдеться сумочку взяти і бігти.
18 червня енергетики відновили електропостачання у селах Камінь та Кам'янська Слобода, повідомила Катерина Дроздова. Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було майже 4,5 сотні приходів по 29 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, РСЗВ, запускали некеровані авіаракети, безпілотники різних типів та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів були знищені та пошкоджені будинки, також пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. 18-річна Ксенія Біла звинувачує завідувача пологового відділення Прилуцької центральної міської лікарні Тараса Пирога у неналежному виконанні своїх професійних обов'язків, що спричинило смерть її ненародженої дитини. З відповідною заявою вона звернулася до поліції. Суспільному розповіла, 22 травня на 38-му тижні вагітності вона перестала відчувати рух дитини та звернулася по допомогу до лікарні. Там її прийняла чергова лікарка та сказала, що через монотонне серцебиття потрібно робити кесарів розтин. Цього не зробили і на ранок констатували смерть дитини. Народжувати вже мертву дитину жінку направили до Чернігова.
Нам всі кажуть, що ми нічого не доб'ємося, але хочеться хоча б, щоб до нього дійшов урок, те, що не потрібно більше такого робити, потрібно їхати, ну, щоб більше таких ситуацій не було. Краще ти приїдь і зроби свою роботу, щоб в тебе не було більше, ну, щоб в тебе була совість чиста.
Щоб менше діти помирали тут.
Водію, який 26 травня у Єркові на смерть збив 51-річну Валентину Шкляревську, досі не вручили повідомлення про підозру. Про це у відповідь на запит Суспільного повідомили у Державному бюро розслідувань. Як ідеться у відповіді, наразі триває досудове розслідування, чекають на результати експертиз. ДТП сталося у світлу пору доби. Зі слів сестри загиблої Оксани Колеко, водій, рухаючись на великій швидкості, збив Валентину, коли та переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Загибла була вдягнена у зелений плащ, не помітити її було важко, додала сестра.
Тут треба обов'язково хоча б зробити, або этот самий світофор зробити, або надземний переход зробити. Ну щось же ж треба робити. Ну це ж не одна, не друга, не третя. Ну не дай Бог оцього. Щоб хоча б хай зупиняються ці смерті, щоб не марна смерть була моєї сестри.
У Чернігівській міській лікарні номер 2 виконали операцію з реконструкції органів малого тазу, яку в Україні вважають рідкісною. Про це Суспільному повідомив завідувач відділення урології Юрій Кудрявцев. За його словами, 28-річна пацієнтка мала онкологічне захворювання шийки матки, і внаслідок гінекологічних операцій та променевої терапії у неї виникло ускладнення – міхурово-вагінально-прямокишечна нориця. До команди чернігівських хірургів долучився завідувач операційного відділення клінічної лікарні «Феофанія» Федот Ткаченко з Києва. Операція тривала 9 годин.
Взагалі в Україні такі операції вони є одиничними. Отак, щоб комбіновано в одному випадку. Ми, як урологічна команда, виконуємо етап реконструкції органів сечостатевої системи, а Федот Геннадійович реконструкцію прямої кишки для того, щоб закрити цю норицю.
На кожну могилку приходжу як до рідних. Так про свою роботу говорить чернігівка Ольга Бакоцька. Разом із 14-річним сином вона на замовлення прибирає могили на кладовищах, косить траву, миє пам'ятники та саджає квіти. За словами жінки, здебільшого за послугами звертаються люди похилого віку або ті, хто за кордоном. Для родини Бакоцьких це можливість заробити на життя. У цій сфері Ольга працює 4 роки. Каже, спочатку прибирала могили на прохання знайомих і грошей за це не брала.
Кажуть, ну чого ти, є кошти, там людина заплатила тобі, не треба там відмовлятись. Так, ну так почала. Я потім кожного вечора я ходжу до церкви, молю за тих людей, котрі мене замовили. Бо тут я не молюсь, не хрещусь, бо не знаю, чи людина хрещена була, чи ні. А вже я так само в церкву пішла і попросила, щоб Бог благословив мені на це і все. Ще мені нічого не снилось, нічого поганого не було. Наоборот, люди кажуть, що ми готові вам руки цілувати.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про останні події ви можете дізнаватися на наших сторінках у соцмережах, а також на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних, гарних і спокійних вихідних.